Вітаю вас на каналі «Реформатське мислення». Отже, сьогодні ми зануримось у, справді драматичну історію. Це історія про зіткнення двох світів – молодої християнської церкви та велетенської Римської імперії. Базуючись на відомій книзі мучеників Фокса, ми прослідкуємо, як віра, пройшовши крізь вогонь, не просто вистояла, а й зрештою змінила хід історії. Ви тільки вдумайтесь у ці слова «бажав загибелі всього сущого». Це сказано про римського імператора Нерона. І знаєте, це не просто якась поетична метафора. Його особиста жорстокість, його, повний егоїзм стали тим самим сірником, що запалив величезне вогнище. Вогнище, яке палатиме століттями і покладе початок епосі страшних гонінь на християн. Просто спробуйте уявити цю картину. З одного боку Рим, величезна могутня імперія, де релігія – це частина державної машини. Поклоніння імператору, пантеон богів – усе це було запорукою порядку і стабільності. А з іншого боку з'являється нова віра. Віра в єдиного істинного Бога. І ця віра, вона кидала виклик усьому, на чому тримався Рим. Ну, звісно, такий конфлікт був просто неминучим.
Отже, як усе почалося? Цікаво, що перша хвиля гонінь не була результатом якоїсь продуманої державної політики. Ні. Усе почалося з дій однієї людини. І в основі цього лежав не ідеологічний конфлікт, а звичайний, такий собі крижаний цинізм. Церкву просто використали як зручну мішень.
І ось цей момент, 64-й рік нашої ери, Рим у вогні. Пожежа триває 9 днів, знищуючи цілі райони. І, звісно, містом починають повзти чутки. Дуже незручні для імператора чутки. Мовляв, це сам Нерон підпалив місто, щоб потім на згарищі збудувати свій новий палац. Йому терміново потрібно було перевести стрілки. І хто ж підійшов на цю роль краще за всіх? Ну, звісно, християни. Нова, малозрозуміла група людей, яких було так легко зробити винними.
І те, що Нерон робив, це була не просто жорстокість, це була якась вистава садизму. Він перетворював страти на розвагу для себе і свого двору. Людей зашивали у шкури тварин і кидали на розтерзання собакам. Їх одягали в просочений смолою одяг і підпалювали, як живі смолоскипи, щоб освітлювати імператорські сади вночі. Це просто не вкладається в голову. Але знаєте, що найважливіше? Розрахунок був на те, щоб посіяти тотальний жах. А вийшло навпаки. Це лише зміцнило віру і дух церкви.
Добре, Нерон помер. Але, на жаль, гоніння не закінчилися разом з ним. Вони ніби увійшли в систему. Стали такою собі непостійною, але тим не менш регулярною частиною римської політики. Тобто те, що починалося як забаганка одного тирана, перетворилося на таку собі хвилеподібну державну політику терору.
І ось ця схема, вона була непередбачуваною. Гоніння то спалахували, то затихали. Один імператор міг бути відносно толерантним, а наступний влаштовував жорстокі розправи. У кожного були свої причини, свої мотиви, але кожен такий спалах створював жахливий прецедент. Уявіть собі, як це було – жити в постійній напрузі, ніколи не знаючи, коли почнеться наступна хвиля.
А в чому, власне, їх звинувачували? Це дуже показовий список. По-перше, атеїзм. Здається дивним, правда? Але для римлян, якщо ти не поклоняєшся їхнім богам, значить, ти взагалі ні в кого не віриш. Це було головне звинувачення. Далі більше. Трапився голод чи землетрус, винні християни, бо вони розгнівали богів. Ну і, звісно, повний абсурд, як от звинувачення в канібалізмі, це через нерозуміння таїнства причастя. Усе це показує прірву в світоглядах.
А ось це просто неймовірно потужні слова. Це Ігнатій Антіохійський сказав, коли його везли на страту в Колізей. «Я пшениця Христова, мене перемелють зуби диких звірів, щоб я став чистим хлібом». Це ж ціла теологія в одному реченні. Смерть для нього не поразка, це остаточне єднання з Христом, це найвищий акт віри. І ось цього їхні кати, їхні гонителі зрозуміти просто не могли взагалі.
І ось ми підходимо до кульмінації, до найстрашнішого періоду. Це була остання, найбільш продумана і систематична спроба імперії раз і назавжди покінчити з християнством. Це вже не були спалахи гніву окремих імператорів, це була повномасштабна війна на знищення.
10 років. Просто уявіть собі, ціле десятиліття тотального терору. Це велике гоніння за часів імператора Діоклетіана. Мета була абсолютно чіткою і простою – стерти християнство з лиця землі. Руйнували храми, публічно спалювали святе письмо, арештовували всіх єпископів і пресвітерів. Кожного християнина ставили перед вибором – зречення або смерть.
Щоб зрозуміти дух того часу, давайте подивимось на одну конкретну історію. Історія Полікарпа, єпископа Смірни. Це був не просто єпископ, це була, можна сказати, жива легенда. Він був учнем самого апостола Івана, тобто він був прямим містком до часів апостолів. І ось цю літню поважну людину схопили і поставили перед вибором – відречися від Христа.
Для імперії його зречення було б величезною символічною перемогою.
А ось його відповідь. Вона увійшла в історію. 86 років я служив йому, і він ніколи не вчинив мені кривди. Як же я можу хулити мого царя, який спас мене? Послухайте, це не якась абстрактна філософія, це свідчення глибоко особистих, живих стосунків із Христом, які тривали все його життя. І ці стосунки були для нього дорожчими за саме життя. Ось що не могли зламати гонителі.
І ось коли здавалося, що все, що церква доживає останні дні, відбувається щось абсолютно несподіване. Історія робить різкий, просто неймовірний поворот. Відносини між імперією і християнством змінюються ну просто на 180 градусів. Отже, 312 рік. Насувається битва за Рим. Костянтин іде на місто, щоб поборотися за владу зі своїм суперником Максенцієм. І це була не просто чергова битва за трон, це було, по суті, зіткнення двох світів. Військо Костянтина було меншим, а його ворог Максенцій відкрито покладався на язичницькі ритуали, на магію, щоб здобути перемогу.
І саме тоді, напередодні вирішальної битви, Константин за переказами бачить у небі видіння, хрест і надпис «In hoc vince», тобто «цим переможеш». Це був момент, який змінив усе. Він наказує своїм солдатам нанести християнський символ хризму на щити, і вони перемагають. Ця перемога біля Мульвійського мосту поклала край епосі гонінь.
Але знаєте, історія імператорів і битв – це лише одна частина. Справжня історія віри, її серце билося не в палацах, воно билося глибоко під землею. Давайте тепер спустимося туди, в катакомби, і подивимось на життя і смерть звичайних християн. Під Римом існує ціле підземне місто, понад 600 миль, це майже 1000 кілометрів тунелів. Це катакомби. І для ранньої церкви вони були всім. І місцем для богослужінь, і кладовищем, і те, що ми знаходимо на стінах цих темних коридорів, розповідає історію, яка, кардинально відрізняється від того, що відбувалося на горі. Там унизу панувала не історія страху, а історія надії.
І ось тут, мабуть, найяскравіший доказ. Просто послухайте, що писали на могилах. Язичницькі написи. «Я піднімаю руки проти богів, які забрали мене». Або «Я в темряві і не можу відповісти». Відчай, протест, темрява. А тепер християнські. «Тут спочиває Марсія, похована в сні миру, забраному ангелами». Ви відчуваєте різницю? Мир, спокій, упевненість. Навіть перед лицем смерті, навіть для мучеників, їхня віра давала їм надію на воскресіння. Вони знали, що смерть – це не кінець.
Уся ця історія гонінь, вона ж про що? Вона про те, що ідею, яка ґрунтується на істині, неможливо знищити силою, її не спалити у вогні і не розтерзати звірами. Віра перших християн, яка була побудована на абсолютно реальній події Воскресінні Ісуса Христа, ця віра виявилася сильнішою за наймогутнішу імперію тогочасного світу. І це підводить нас до фінального питання: що ж насправді дає ідеї таку силу, щоб не просто вижити, а й зрештою перемогти?